Всім привіт! І я знімаю серіал з моєю капібарою Банті. Уху! Це перша серія. Вона так любить зніматись, бо я їй пообіцяла купити їй іграшки, якщо ви будете дивитись це відео.
Каток.
Да, іграшки, каток. Хочеш?
Привіт! Ми підемо ще трошки.
Що? Що ти кажеш?
Ми не дам. Ми ще трохи і підемо на каток. Може, завтра, може, сьогодні. Не знаю.
Що?
Ми теж будемо знімати.
Що? Що? Що, Банті? Що ти кажеш? Банті, що?
Я забула.
А я її не розумію, якщо що. Банті в клітку. Думаєш, я случайно установила отакі слизькі штуки, щоб ти не залазила. Банті в клітинку, в клітинку. Це мені йде в супермаркет.
Клас.
Я тебе не розумію, якщо що. Пі-пі. Просто пі-пі. Вона завжди каже пік-пік-пік-пік-пік. Пікає. Добре, я пішла в супермаркет, пока, Банті. Добре, я вже їду. Я не знаю, що Банті буде без мене витворяти. Так, добре. Я тут вже майже приїхала, бо в супермаркеті нічого не можна знімати. Це дуже, дуже, дуже жалко. Я йду до капі вже.
Ні.
Залишаю на тобі камеру, будь обережна. Я пішла по прогулянку. Що ти натворила?
Пі.
Нічого не натворила. Ви дивились, що вона нічого не натворила? Особисто я цього не бачила. Банті!
Вона мене какашка.
Банті! Банті! Нет, какашки їдяться! Фу! Банті! Банті! Банті, нет! Нет, Банті. Будеш їсти, я напишу тебе к стоматологу твоєму нелюбимому.
Запишу тебе к стоматологу. Це точно нельзя. Фу, Банті. До стоматолога тебе зараз запишу. Добре, стоматолог. Добрий день. Добрий день. Мені треба там почистити зубки для вашої любимої
Я Наті. Ой,
Банті.
Ау.
Банті, зараз ідемо. Це саме зараз, Банті.
Моя качелька.
Все, Банті, я тебе понесла. Банті, ти вмієш сама ходити. Тебе не треба нести. Банті! Банті! Фу! Банті! Банті, Банті. Нет, Банті, Банті! Сідай швидко. Сідай. Я вас залишаю у пана стоматолога. Так. Ой, сказали залишити камеру. Добре, зараз поставимо по її приказу. Відкривай ротик. А то зараз тобі операцію зроблю. А відкривай. Я тобі зуб вирвав. Я тобі вирвав зуб. Так, все. Виключаємо камеру. Банті додому! Банті додому! Ох, цей пан доктор, він завжди такий. Який цей раз тобі. Фу, Банті! Який він зуб тобі вирвав? Всі? Ну ладно, я пішли тобі ставимо зуби. Назад, миска. Зараз я прийду. Нет, побудь з телефоном. Ребят, можете розважати її поки. Давай потримай тримай телефон, Банті. Потім. Привіт, Банті. Добре. Так, все. Ось. Поїхали, Банті. І бабушки йдемо. Вона у нас любить гризти всього живого. У мене вже рука повна шрамів. Добре, до бабусі, до моєї бабусі йдемо. До моєї мами.
Ні. Ні. Ні.
Хочу пограти.
Ні.
Ставимо на сапку.
О, привіт, Банті! Привіт! О! А! А, Банті! Так. Ба. Ні. Так. Б. Банті. Банті немає! Банті! Банті! Добре, Банті. Добре, першу серію закінчили.